Глибину зараз стало більш складним, і це проблемно. Тому я думаю, що все ж таки буде десятки ударів, як по першому варіанту, по різним місцям, з метою посувати нас що далі і далі, використовуючи свою перевагу в піхоті. А також в дронах, як зараз сказав попередній мій колега, виступаючи у вас, про те, що дроновим питанням вони нарощують. Ну і треба сказати, що бронетехніку вони навчилися, як навчилися, почали масштабно захищати цими сараями, так званими. Це теж може вплинути, якщо підготувати десятки таких або сотні таких танків зараз. І почати наступ, то це може спричинити нам певні проблеми. Але тут потрібно мінування. Це міни, треба займатися протитанковими, протипіхотними мінами дуже серйозно.
Зрозуміло. Пане Іване, даруйте, побудьте, будь ласка, з нами. Зараз 9 ранку, у нас хвилина мовчання в пам'ять про тих, хто поклав своє життя за нашу з вами незалежність.
Вічна пам'ять і вічна слава. Друзі, ми продовжуємо. Ранок.LIVE триває. З нами на зв'язку Іван Якубець, колишній командувач десантно-штурмових військ України. Пане Іване, ну от ви зазначили про необхідність і важливість мінування. Ми бачимо, що деякі європейські країни починають цей процес робити. Ну, зокрема, країни Прибалтики, Фінляндія виходять з конвенції про ось ці протипіхотні міни. Польща схожі рішення готує і випробовує. Ну, але, пане Іване, от що тут хочеться зрозуміти, чи це взагалі матиме ефект, коли можна всі ці мінні поля перелетіти десантними от військами, вертольотами, розмінувати за допомогою дронів дистанційно коридори для наступу сухопутних військ. Чи є в цьому сенс, пане Іване, от в сучасних обставинах?
Ну, я, наскільки мені відомо, масоване, значить, розмінування або не масоване, а серйозне розмінування мінних полів дронами поки що такої практики військової нема. От, є там окремі випадки, але то окремі випадки, і їх складно влаштувати.
На мій погляд, це нереально. Що стосується десантних військ, да, така можливість є, але давайте згадати про те, що засоби протиповітряної оборони зараз досить, досить сильно розвинуті у наших збройних силах, і тому це для них буде дуже ризикований варіант. Дуже ризикований варіант. По-перше, авіацію треба зосередити на відстані десь хоча б кілометрів 50-70 від лінії фронту. От, і це повинні бути угруповання як мінімум по ескадрилі, а це по 12 вертольотів. Крім того, їх треба збирати, значить, в певні угруповання в польоті, для того, щоб вони проходили в смугою, значить, коридором, який зробить їм артилерія і ракетні війська та авіація. А це коридори через мінні поля і через наші збройні формування. Тобто їх треба настільки подавити і знищити, щоб вони не змогли навіть збити літячий вертоліт. Вертоліт, ви знаєте, летить зі швидкістю 200-250 кілометрів. Ну, до 300, може, там на окремих випадках. От, тому я думаю, що навряд чи з вертольотами. З літаками ми теж знаємо систему протиповітряної оборони і їхні невдачі висадити повітряні десанти на початку війни, особливо під Київщиною, все свідчить про те, що навряд чи вони це будуть використовувати. Більш за все, вони підуть тим шляхом, яким вони йшли в 24-му році. Вони його рахують успішним, рахують, от, і будуть нас видавлювати, витісняти. Якщо їм вдасться десь, наприклад, на напрямках від Торецька до Новопавлівки, значить, зосередити десь 10 таких наступальних невеличких угруповань, які будуть видавлювати наші війська, то вони протиснуть і вийдуть на ті задачі, які вони перед собою поставили. Тому в зв'язку з цим нам треба дуже сильно, щільно, значить, укріпляти оборону інженерні позиції. Це по-перше. По-друге, інженерні позиції самі по собі нічого не значать, якщо там нема особового складу піхоти, і якщо перед ними нема мінно-взривних загороджувань.
Угу. Зрозуміло.
Тоді позиції нічого не варті. І це свідчить.
Тобто оці заяви, що нам кажуть, що захоплять Сумщину, Чернігівщину, взагалі всю Україну, наскільки вони взагалі, пане Іване, обґрунтовані чи більше є лякалками?
Угу. Даруй, буквально доповню, тому що теж хотіла запитати. Пане Іване, даруйте, теж доповню свого колегу. До 9 травня щось буде захоплене, крім якогось нещасного маленького села окупантами, бо їм же ж треба щось показати на своєму параді. Ось, і ось ці заяви, як сказав Віталій, про захоплення Сумщини, Запоріжчини, наскільки вони ймовірні, наскільки в них можна вірити?
Ну, ті масштаби, які ви назвали, Сумщина, Запоріжжя, чи, значить, Чернігівщина або вся Україна, це для них не проковтнути, це однозначно. Але провокації на Сумщині можуть бути активні біля кордону або вже навіть на нашу територію. Найбільш такий, чому на Сумщині і на Чернігівщині так це небезпечно, там лісові масиви. Там, значить, нашим військам буде досить нескладно їх утримувати, значить, в лісу чи в лісних проходах і так далі. А от Харківщина, Куп'янський напрямок, південніше, вибачте, Харкова, да, там напрямок такий, який дозволяє більш активно наступати, так як вона наступала у 2024 році. Тому Куп'янський напрямок, ну, як взяти за основу, як для розміркування, він є одним із головних для того, щоб нанести удари в район Ізюма, туди на південний захід, для того, щоб вийти в тил Краматорсько-Слав'янському, значить, нашому розташуванню військ, Лимансько-Краматорсько-Слав'янському, скажімо так. Це одне завдання. От, я думаю, і друге завдання Запоріжжя, тому що це теж вони ж їхня область, як вони рахують, а столиця Запорізької області перед ними. Тому ми повинні розуміти, що безумовно треба оборона, треба, значить, всі питання оборони робити, але ще одне питання дуже важливе – це резерви. Резерви, які ми можемо зупиняти ударні угруповання військ, якщо вони десь виникнуть на тому чи іншому напрямку. Тобто треба бути готовим нашим воєнно-політичному керівництву до двох варіантів дій, тобто до суцільного наступу невеликими групами піхоти, як це було у 2024 році на широких фронтах, і ударами десь зосереджених військ, якщо їм це вдасться провести на окремих напрямках, для того, щоб перекривати ці удари будь-якими наявними резервами, які здатні, ну, наприклад, бригаду треба як мінімум в кожному оперативному командуванні тримати в резерві. Ну, на мій погляд, військового спеціаліста.
Угу.
Хочу сказати, що значить, активних бойових дій до Пасхи, скажімо так, до травня місяця я не очікую. От, тому що навряд чи це, по-перше, сам період такий, вони зараз видихлися, вже порядка 2 тижнів у них не дуже активні бойові дії. От, після успішних дій в Курській області, зараз вони більш-менш так пасивно. І наступають мало, а за вчорашній день тільки 300-400 чоловік вони втратили. Тобто наступальні дії стали такі повільні і дуже обмежені. Накоплюють сили, накоплюють резерви, планують операції, розмірковують питання, наносять нам ураження. Зараз головне це для них, головний напрямок це, значить, Наносити удари по нашим цивільним містам, крупним містам, таким як Дніпро, Запоріжжя, значить, Одеса і так далі, для того, щоб примушувати політичне керівництво нашої держави до тих чи інших дій на їхні поступки.
Угу. Зрозуміло. Пане Іване, даруйте, у нас уже, на жаль, ефірний час наш обмежений. Ми вам щиро вдячні за те, що ви змогли долучитися до ефіру. Дякуємо вам за таку цікаву аналітику, за цікаві прогнози. Іван Якубець, полковник у відставці, колишній начальник десантно-штурмових військ, був разом із нами на прямому зв'язку. Ну і давайте тепер дізнаємося, що ж у нас відбувалося в регіонах. Як минула ніч в Одесі та Львові та про що думають жителі цих міст про гарантії безпеки для України. Давайте почуємо від наших кореспондентів Новини Лайв.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі пройшла спокійно, сигнали повітряної тривоги не звучали. Ну а тим часом на Одещині все частіше з'являється інформація про незаконне зберігання боєприпасів, які як сувеніри привозять додому після служби. Так, у Білгород-Дністровському районі 41-річний чоловік після скандалу з дружиною, будучи у стані алкогольного сп'яніння, дістав гранату і погрожував підірвати всіх рідних. Крім дружини, могли постраждати троє дітей та теща. У ході обшуку правоохоронцями у будинку було знайдено патрони різного калібру та речовину, схожу на наркотики. Все відправили на експертизу.
Затримали чоловіка слідчі в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України у носінні, зберіганні та придбанні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 7 років.
І про майбутнє подорожчання сигарет. Президент підписав закон про підвищення акцизу на тютюнові вироби. Ціни зростатимуть поступово. Вже у цьому році найдешевша пачка сигарет коштуватиме близько 115 гривень, а у 2028-му мінімальна вартість сягатиме 140 гривень. Це спрямовано на наближення України до європейських стандартів. Що стосується одеситів, то їх думки розділилися. Одні вважають, що піднімати ціни варто, а інші навпаки.
Так, насправді я підтримую такі дії, тому що куріння воно шкідливо. Зараз я бачу по місту, що дуже багато людей палять цигарки, і є така змога, це дуже просто піти купити цю цигарку і викурити її. Коли воно буде коштувати дорожче, тим наша нація буде здоровіша. Тому я цілком за.
Ви знаєте, я скажу так: ціни на маршрутки ростуть, а ними все одно всі користуються. І мені здається, з сигаретами буде так само. Ну, тобто, ті, хто палять, вони не кинуть палити. Вони все одно будуть їх купувати за будь-яку ціну, скільки б вони не коштували.
Ну, знаете, Цены растут на все. Даже поехать вот в Киев, билет стоит 800 гривен. Так что я отношусь нормально. Ну что, ну, если цены растут, если мы хотим Евросоюз, и в Евросоюзе все такие цены дорогие. А чего ж удивляться? Значит, правильно уже повышать цены на тютюн, чтобы он еще поднимал пенсию так вот.
Мої сигарети коштують 130 гривень. Ні, я буду палити до останнього. От поки я можу, поки в мене є рот, я буду палити.
А ось де уважно стежать за цінами, то це на Привозі. Що зовсім не дивно, адже тут робить базар уся Одеса. Найсвіжіші та найсмачніші овочі та фрукти везуть саме на легендарний ринок. Але найголовніше зараз це дунайки. Тільки раз на рік український оселедець можна знайти на прилавках. Ось тільки ціна на нього трохи кусається. Втім, є продукти, які стали дешевшими.
Дорожения нет. Стабильно, стабильно. Потихонечку еще капуста, огурцы подать. В прошлом месяце огурцы был 200 гривен, сейчас 110. Капуста был 120, 115, сейчас 75. Чуть-чуть вот это привозной товар, перец-мерец чуть-чуть поднялся. Красный перец, да, был раньше 150, 160, сейчас 200 гривен. Вот. А мандарин, апельсин чуть-чуть оценился. Был 80, 100, а сейчас остался тоже 80, 75 есть, 70 есть. Разные.
Такая 100, такая 120 і 150 штучка. Як правильно їсти, вона йде отака красива, очищена. Приходите додому, берете ножик рукою правою, нарізаєте кусочками, купили пару огурчиків, пару редісочок, зелені положили. І дунаєчку, чорний хлібушок і вкусно. Під 100 грам самогона, да, це саме чистий продукт.
Ну і про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають 41 гривню 10 копійок, а за євро 45 гривень 35 копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки 95 складає 55 гривень 47 копійок, дизель по 53 гривні 92 копійки, а газ 35 гривень 69 копійок. Сьогодні в Одесі обіцяють хмарну погоду та невеликий дощ. Температура повітря вдень сягатиме до 15 градусів, а температура моря буде 7 градусів. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайф Одеса, щоб оперативно отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. А на цьому в мене все. Студія.
Друзі, перепрошуємо за певні технічні негаразди. Ми обов'язково побачимо цей епізод в наступних частинах нашого ефіру. Ну а поки Ранок.LIVE триває, ми дякуємо, що ви з нами, дякуємо вам за довіру. Ну і нагадую, що наша пряма трансляція відбувається на Ютубі, Телеграмі та Фейсбуці. Підтримуйте, будь ласка, український контент вашими лайками та підпискою. Ну і вітайте також нашого гостя, який приєднується до нас безпосередньо в нашій студії, В'ячеслав Потапенко, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, доктор економічних наук. Пане В'ячеславе, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали. Що ви думаєте про новини зі США? Це продумана стратегія, це генератор випадкових рішень, укази пише штучний інтелект. Я про них не думаю, можливо, свій варіант. Як вам те, що відбувається?
Ну, я не те, щоб думаю, я просто з того, що я читав, я бачу таке, що логіка Сполучених Штатів Америки зараз полягає в чому? Що той ход економічного розвитку, який є в Сполучених Штатів Америки і в Євросоюзу, показує, що в середньотерміновій перспективі їх обганяє Китай, ВВП Америки падає, Євросоюзу ще більш стрімко падає, і через 10 років Китай домінує, а Сполучені Штати Америки підпорядковуються. Те, що вони роблять, взагалі ці вибори, Трамп і так далі, це спроба переломити цей хід історії. З ризиком розвалити все. Ну, тобто, або вони спокійно 10-15 років доживають і потім йдуть під контроль Китаю, або вони зараз все намагаються поламати, перевернути стіл і якби запровадити свої правила гри. Якщо дивитися на ситуацію з такої логіки, то це революціонери, які поставили на карту все, і вони, ну, по факту Трамп веде більш ризиковану гру, ніж Зеленський. В ситуації, яка, ну, приблизно подібна.
Чим він ризикує?
Сполучені Штати Америки, ну, вони можуть просто зруйнувати свою економічну систему, яка була побудована на глобальних ринках, на глобальному домінуванні, просто швидше розламати її і втратити не там через 10 років, ну, а зараз.
Угу.
Угу.
Пане В'ячеславе, колись Китаю, вибачте, Китаю, Росії не було в цій конфігурації взагалі всього радянського табору, і нормально працювала в них ця глобальна система. То чому зараз вони не можуть відмовитися, власне, від частини там, от від Китаю, там, від таких країн, яким вони протистоять, а торгувати, ну, з західним світом, так, і повернутися до, як було.
Не можуть. Вони побудували економіку в 70-х роках Коли була оця історична угода з Китаєм укладена, вони відірвали Китай від Радянського Союзу, вони побудували відкриту економіку. На сьогоднішній день, ну от, наприклад, знов-таки з того, що я читав і слухав заяв нинішньої адміністрації, наприклад, Сполучені Штати Америки втратили суднобудування. Ну, авіаносці вони ще якось можуть, а торгівельне суднобудування вони втратили. Вони втратили дуже багато просто галузей промисловості. У них якби було домінування економічних пріоритетів. Тобто заробити. А питання національної безпеки
Це як у нас. Ми ж теж втратили судобудування, деіндустріалізація в нас.
да. Тільки ми втратили, ми його мали і ми втратили, тому що якби його просто, ну, перекрили, не було замовлень. А у них вони замовляли за кордоном. І фактично Сполучені Штати Америки перестали що-небудь виробляти, ну, з такого критичного. І от ми в Україні це відчуває, наприклад, по постачанню снарядів. Тобто Сполучені Штати Америки за 3 роки не змогли розвернути конкурентноспроможне виробництво 155-мм снарядів в необхідній кількості і по конкурентноспроможній ціні. На сьогоднішній день ціна снарядів, ну, там більше ніж 10 разів вища, ніж в Росії, не кажучи вже про Північну Корею, де вони дешевші. І саме, ну, якби оця російсько-українська війна показала для них, ну, якби трагічність їх ситуації, що так, вони заробляють, але вони критично залежать в багатьох галузях від недружніх для них країн.
Угу.
Вони намагаються щось дуже в такому пожежному варіанті змінити. Звичайно, багато компаній, багато бізнесів на цьому постраждають. Звичайно, ну так, як і у нас, коли війна, у нас теж, ну, дуже багато чого постраждало від цього. Але вони думають, що у них немає якби іншого виходу. Тому що Китай, він, знаєте, як от така стратегія, як дуже любили казати, анаконда, да? То він поступово, м'яко так окутує, да, він експансію таку м'яку, він взяв під контроль там родовище корисних копалин.
Угу. Яка така експансія?
Ну, нічого страшного. А чим це загрожує США?
Національній безпеці, ну послухайте, ну так, така сама була.
Китай не збирається окуповувати Сполучені Штати. Яка в них національна безпека страждає?
Так, послухайте, ну давайте я от для підняття градусу я скажу. Ну от уявимо собі спікера, який каже, а чим Росія загрожувала Україні? Ну купила б вона військові підприємства, ну виробляла б у нас, ну постачала б їм це, ну спільно б розвивалися, видобували ж нафту, там же українці. А чим воно вам заважало?
Ну і все, отака сама логіка, і, ну, і інтегрувалася собі би, і жили, ну, але ж цього ж чомусь ніхто не хоче, тому що якісь питання там національної гідності, безпеки, державності вважаються більш важливими, ніж економічної ефективності.
Ну от. Ні, ну ми просто в інший бік пішли, ми ж в НАТО пішли.
Так само зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, так само і в Канаді.
Але в них великий і красивий океан тихий між ними, між Китаєм і Америкою, як каже Трамп.
Так питання не тільки в Китаї, питання в тому, що Сполучені Штати Америки і їх союзники, на яких вони можуть положитися, ну, до певної міри покластися на Євросоюз, на Британію, вони теж попали в таку ситуацію. Причому в Євросоюзі ще ну, гірша ситуація. І вони намагаються, якби,
А ми ж в Євросоюз якраз ідемо, а там погана ситуація.
То щось ми там довго дуже йдемо.
вона непогана, вона набагато краще, ніж у нас. Але стратегічно, в середньотерміновій перспективі Євросоюз не буде зростати в зв'язку з тим, що він, ну, все дуже складно, зарегульовано, екологічно, дорого і з різних таких причин.
І ресурсів немає.
І нема власних ресурсів, да.
Я, до речі, знаєте, пане В'ячеславе, я от з вами абсолютно погоджуюся і хочу трошки тобі, напевно, Віталій, поопонувати, тому що буквально ось вчора, якщо не помиляюся, пролунала новина про те, що вона така, на фоні ось цих всіх заяв Трампа, вона так трішечки, мало хто на неї звернув увагу, про те, що представники Китаю, вони зустрілися з представниками Ірану і домовилися там про співробітництво, там про партнерство, у тому числі і з приводу військової підтримки. Враховуючи те, що зараз США, Трамп кричить, що давайте зупиняйте свої ядерні розробки, давайте це робіть, бо інакше у вас буде таке бомбардування, якого ще світ не бачив. І тут Китай тихесенько, як анаконда, якби з іншої сторони підповзає і протягає руку допомоги Ірану, який, здавалося б, ну, один на один залишився, тому що навіть Росія обмежилася виключно якоюсь такою голослівною заявою, що ой, це може бути дуже погано для всього світу, якщо раптом США нападуть на...
Ну, потужність Ірану і США, вона не співмірна, але справді тут можна згадати БРІКС в цьому сенсі.
Да.
Так, пане В'ячеславе, як ви вважаєте, чи підніме голову БРІКС в даному випадку як альтернатива такому проамериканському світу, американоцентричному світу?
Ну, так він і так і сформувався. Це ж поступова, ну, це ж процес. Розумієте, коли нема...
Трамп цей процес підштовхує вперед зараз, чи ні?
Насправді теоретичних розрахунків бути не може. От через 2 роки ми зможемо чітко сказати, які наслідки мала оця політика Трампа, яка підриває, вона, очевидно, підриває ту систему, яка є. У них який є свій розрахунок, а чи він справдиться? Мені взагалі, я, ну, просто з того покоління, коли якби Горбачов був, і от Горбачов спробував трансформувати Радянський Союз, він його об'єктивно розвалив, Але це якби дало можливість створити незалежні держави. Тобто це був такий процес, який мав різноспрямовані якби результати, але на сьогоднішній день, ну принаймні в Україні, це оцінюється як позитивний процес для України.
Угу.
Тому Трамп зараз відіграє роль такого Горбачова, який хоче трансформувати, або Ден Сяопіна, який трансформував Китай. Ну, от, у них вийшов такий ефект, в Радянському Союзі получився такий ефект. Який получиться ефект в Сполучених Штатах Америки, ми не знаємо, але назад вони, як вони люблять казати, оцю пасту зубну, якщо її видавив з тюбіка, назад вже не запхнеш. Тобто назад це вже, ну, якби поміняти буде вже неможливо, воно буде кудись розвиватися далі. І це буде, ну, якби інша Америка, інший світ, інші глобальні інститути. Да.
Тобто я правильно розумію, що ми десь, ну, не менш ніж через 2 роки можемо зрозуміти, Трамп геніальний стратег, який дивиться на багато десятиліть вперед, чи він просто безумець, який розвалив Америку?
Ні. Ну, дивіться, ну, я дуже... Розумієте, люди, які живуть там на $1000, коли вони про мільярдерів і двічі президентів розказують, що вони розумніші за них, я до цього ставлюся досить скептично. Тому що ви ж просто не розумієте, ну, якби їхню мотивацію, не розумієте мотивацію тих людей, які стоять за ними. Далі, завжди є суб'єктивні оцінки. Да? Ну, для когось Путін злочинець, для когось він якби рятівник російської нації, для когось він ну, не сповна розуму, а для когось він майстер багатоходовок.
Ікона. Угу.
І це, ми ж одночасно це чуємо. Так само і Трамп. Будуть люди, яким він зламав долю. Вони перестали бути мільярдерами, вони будуть проклинати все життя і через всі засоби масової інформації будуть десятиліттями розказувати, що він поганий. А хтось, навпаки, на цьому зробить кар'єру, щось розвинеться, для нього це буде, ну, найкраща людина в світі.